Перед початком вашої роботи хочу донести деякі меседжі про саме ефективність роботи Запорізької міської ради саме у військовий час. Останнім часом ми чуємо часто, що у нас є різні фронти, як економічні, інформаційні. Але хочу нагадати, у нас зараз один фронт. І цей фронт у нас на відстані 30 кілометрів. Цей фронт, де захисники наші героїчно захищають наш суверенітет, незалежність та державність. А задля нашої перемоги на єдиному фронті ми повинні об'єднатися і боротися з самою найскладнішою заразою, це як корупція. Кожного дня президент, Кабінет міністрів України прикладають дуже багато зусиль, щоб допомагати нашим військовим, нашим містам, щоб наші міста були стійкі, стійкі до того, що робить з нами ворог. Але до мене звертаються місцеві жителі, не розуміючи, чому під час забезпечення життєдіяльності нашого міста, і не тільки, у нас створюються муніципальні варти, де виконують функції звичайної охорони. Невже у нас немає в Запоріжжі охоронних фірм, які можуть це робити? Або ж такі корупційні скандали, наприклад, в департаменті культури і туризму, де через церковників відмивалось дуже багато коштів. Ми це знаємо і пригадуємо. Або в освіті за ті генератори. Надав доручення безпосередньо правоохоронним органам, щоб вони розібрались, поставили в кінці кінців крапку в цьому питанню і повернули гроші до бюджету, до міського бюджету. Укриття. Ви всі бачили, що у нас відбувається з укриттями. Вони в деяких місцях просто зачинені, але більше половини відсотків, 50 майже відсотків, вони непридатні. Хочу нагадати, що всі ті, які придатні, у нас у місті Запоріжжі в тому числі, десь поміщають 55, близько 55 тисяч людей. Але, як Анатолій Валентинович вчора на нараді правоохоронних органів говорив, у нас близько 300 і більше тисяч людей. Куди іншим бігти? Це реально провальна робота. Про це у нас є муніципальний футбольний клуб, фінансування якого ми дуже сильно опікуємося під час війни.
І це неприпустимо. Ми всі маємо робити так, щоб наша оборона і охорона місця була якнайефективнішою. Одні зі зброєю стають і захищають, жертвуючи своє життя. Ми маємо тут зробити так, щоб ми надавали будь-яку допомогу, всіляку допомогу. Від будування ВОПів до надання допомоги нашим військовим. Якщо не ми, то хто? Сьогодні я звертаюсь до вас всіх з вимогою просто припинити приймати рішення, які дискредитують місцеву владу. Припинити. Хочу нагадати вам всі такі прості слова, як патріотизм, відданість нашій державі, відповідальність. А відповідальність ми будемо нести. Не колективну, нагадую, а кожного з нас, як і я. Тому прошу приймати зважені рішення і розуміти, що ворог підступний. В цьому осінньо-зимовому періоді у нас ворог буде завдавати такого удару, якого не було в минулому році. Саме по критичній інфраструктурі, саме по життєзабезпеченню нашого міста і не тільки. І це все залежить буде далі від нас, як ми пройдемо його. Якщо ми будемо витрачати кошти на зайве, ну, потім люди запитають у всіх у нас і у вас. Тому дуже прошу приймати виважені рішення. Дякую за увагу і продуктивної роботи. Слава Україні!